От зараз я розкажу, якою, яка сама найкраща доза монофосфата калія для качественного визрівання лози, як на прививках, так і на кущах. Деякі виноградарі совітують починати з дози там тридцять-сорок грамів і потихеньку прибавляти там по десять грам кожен раз. Бризкать вони рекомендували там через вісім-десять днів. Ну, це дуже великий розрив. Це ось. Значить, я бризкаю дозою, зразу ж починаю із дози сто двадцять грамів на відро води. Така доза сто двадцять грамів, це вже на практиці я за декілька років тщательно все провірив. Така доза зовсім не пале шкурку на лозі, верхній слой покрив. І також верхушку молодих листочків. Вона не палить, ця доза. Сміливо можна обробляти. Я обробляю прививки, це прищепи. Так як вони дуже погано ж зріються, всі знають, хто займається цим. Я обробляю, зразу починаю сто двадцять грамів. Значить, з перших чисел серпня треба починати обробляти. І чим частіше ви будете обробляти, тим швидше і краще у вас буде визрівати лоза. Як на прививках, так і на кущах. Ну, самий великий розрив я робив п'ять, максимум шість днів. А так я стараюсь бризкати три-чотири дня. І чим, чим ближче туди до заморозків, тим частіше. По прививкам я бризкав через день, а потім уже в кінці кожен день. І добрі результати показували такі обробки. Якщо б я не обробляв прививки, то вони б зовсім не визріли. Це вже, я ж кажу, все на практиці провірено. Обробляти треба або в вечірнє время, або рано, вранці, дуже рано. Значить, це журавчик червоний. Ми його демонстрували після градобія сильного такого. От. От такі грони. От грона тридцять п'ять і більше сантиметрів. Так це після градобія обібрані ягоди були биті, скільки їх. Так вона була, зразу я міряв сорок п'ять сантиметрів.
Журавчик червоний. Добре себе рекомендує, висить прекрасно, красавчик. От. Значить, от я один раз обробив сто двадцять грамів. І тепер буду бризкати через три-два дня, коли як. Ну, щоб розрив не був більше чотирьох днів. Тому що время мало залишилось до, до визрівання лоз. Зовсім мало. Чим частіше, я ж кажу, тим краще буде у вас визрівати лоза.